Доброго дня всім! Мене звати Шматок Наталя і я психолог у психологічній студії «Взаємодія». І сьогодні ми поговоримо про те, як тривога відрізняється від стресу. Адже можна подумати про те, що ці почуття дуже схожі, але ми сьогодні розберемо, які ж є ключові відмінності та що з цим робити. Це важливо, тому що як стрес, так і тривога, вони сильно впливають на наше фізичне та психологічне здоров'я, але можуть мати різні причини та наслідки. І якщо не вміти це відрізняти, то в майбутньому це може стати причиною появи серйозних розладів, що вимагають спеціального лікування. Стрес – це реакція нашого організму на зовнішні подразники, що потребують адаптації. Це може бути ситуація на роботі, проблеми у стосунках або різкі фізичні навантаження. Стрес може бути короткотривалим і довготривалим. І зазвичай це природня реакція організму на зовнішні фактори. Але коли ситуація проходить або ви до неї адаптовуєтесь, стрес зменшується. Тривога – це емоційний стан, який не пов'язаний з конкретною ситуацією. Це більш стійке почуття, яке з'являється без очевидної на те причини і а, може бути також пов'язане з занепокоєнням за майбутнє. Тривога має тенденцію бути більш постійною і також може супроводжуватись такими фізичними симптомами, як пітливість, нервозність та пришвидшене серцебиття. Отож, як їх відрізнити, тривогу від стресу? Якщо говорити про причини, то стрес, як ми вже казали, має певну причину. Це можуть бути якісь проблеми на роботі або конфлікти. А якщо говорити про тривогу, то тут може не бути конкретної причини, але оце почуття все одно є. А якщо і є причина, то вона може не відповідати і не бути пропорційною до ситуації, що трапилась. Якщо говорити про тривалість, то стрес зникає тоді, коли проблема вирішується або нам вдалося адаптуватися до цієї ситуації. Якщо ж говорити про тривогу, то вона нікуди не зникає, навіть коли ситуація вирішується, а стрес-фактор зникає. Фізичні симптоми відрізняються тим, що при стресі є напруга, проблеми зі сном, втома, але ці всі речі зникають після відпочинку. Тривога може викликати більш специфічні симптоми, такі як головний біль, прискорене серцебиття, почуття страху та паніки. Отже, як справитись з стресом? І перш за все потрібно знайти здорові способи справлятися зі стресом, такі, наприклад, як йога, медитація, прогулянки на свіжому повітрі, різні види фізичної активності або глибоке дихання. І якщо ж стрес став наслідком якоїсь невирішеної проблеми, то адже чітке планування може допомогти зменшити рівень стресу. Для тривоги важливо звернути увагу на техніки, які допомагають заспокоїтись. Це можуть бути різні дихальні практики, медитації або для більш глибокої роботи над проблемою робота з психологом. Якщо тривога не проходить або є постійною, це може свідчити про тривожний розлад, і в такому випадку робота психолога або психотерапевта буде дуже важливою, щоб навчитися управляти цією емоцією. Якщо ви відчуваєте, що стрес чи тривога починають впливати на ваше життя, то ми, психологи студії «Взаємодія», готові вам допомогти і супроводити в цьому процесі, де ми навчимо вас зменшувати рівень стресу і ефективно управляти своїми емоціями. Ми проводимо як індивідуальні консультації, так і групові, де вчимо ефективним методикам, як розпізнавати свої емоції і як ними керувати для покращення якості вашого життя. Не бійтесь звертатись по допомогу до спеціалістів, коли відчуваєте стрес чи тривогу, адже вчасно вжиті заходи допоможуть вам адаптуватися до будь-яких змін. І також, якщо це було відео корисним, то підписуйтесь на нас, будьте з нами, ставте свої запитання в коментарях і до зустрічі в наступних відео.